Тільки одне з цих слів я написала правильно. Знайдіть його. Спаніель, утреня, хиджаб, суші-бар, уві сні, пін-код, поролон, дефіцит. Якщо ви вибрали варіант дефіцит, неправильно. Дефіцит. Поролон теж неправильно. Поролон. Хиджаб – ні. Хіджаб. И в іншомовному слові пишемо тільки після «де ти з'їси цю чашу жиру». Хіджаб. Утреня. Церковна служба. Неправильно. Утреня. Спаніель. Спанієль. Пін-код. З дефісом можна ще писати так. Пін-код. Уві сні – ні. У сні окремо і уві сні окремо. Правильний варіант – суші-бар з дефісом. Суші-бар, караоке-бар. Пишемо з дефісом.